Чоренний злоєбучий броньовик. Володя силовик, здоровий сука бик, працює на порядочних людей.
Христос народився! З вами фінальна у цьому році ХІТОВА вежа. Розповідатиму, що робиться у світі української музики, а наприкінці дам ще одну нагоду заробити грошенят на любові до рідної пісні. Поїхали!
He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect.
Українська бандура підкорює світ під акомпанемент заслуженого артиста України, який в дві тисячі двадцять другому вирішив стати розвідником сил територіальної оборони. Його звати Тарас Столяр. У час вільний від несення військової служби він волонтерить світом, переграючи на український манер всесвітньо відомі хіти. Від Стінга до Металіки. Шматок, що ви його послухали, Металіка опублікувала на своїй офіційній сторінці в Інстаграмі. А тим часом в українському сегменті популярної мережі вірусяться абсолютно інші речі. Наприклад, творчість молодого сонграйтера з тимчасово окупованого Бердянська Діми Волканова.
Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я в двадцять год вже сивий. Гоп, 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 чіра, гоп, я весело співаю.
Діма Волканов має сто дванадцять тисяч підписників на Ютубі і майже сто тисяч в Інстаграмі. Якщо ви його не знаєте, йому байдуже. Цікаво, одному мені ця українська пісня один в один нагадує довбаного Стаса Михайлова.
Не злите меня лучше.
Квітній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
Отака от нова українська музика. Пацан добре затямив. Сучасний хіт має чіпляти за перші десять секунд, іначе тебе просто перелистають. Затямив це далеко не тільки він.
А ти шо? Ну а шо? Він робив і хорошо, а вона, а шо вона? Бартанула пацана.
І така от іще нова українська пісня з'явилася в дві тисячі двадцять четвертому.
Ти не принцеса, а ти змія, і твоя подружка тоже змія. Не підпускаєш мене, ай-яй-яй.
Тільки не треба думати, що тепер ви чули все. Як тобі таке, Ілон Маск?
Володя силовик, здоровий сука бик, не п'є сто грам, не нюхає кокосу.
Пиздіти без касета не привик.
Молодий гурт «Червоноград» свою групу в Ютубі позиціонують як шансон для машини із застілля. Мовляв, і такий от продукт теж мусить бути україномовним. Як знати, за рік-два ці пацани можуть захотіти, скажімо, поїхати від України на те ж Євробачення. А коли їх туди не відправлять, продемонструють непідробне нерозуміння. Через що саме?
Мені треба сказати Тіна Кароль у, у дочері мене.
Співачка Солоха, яка особисто мені нагадує нашу відповідь молодій Маші Распутіній. Цьогоріч на Євробачення заявку подала одна з перших. Її не відібрала навіть лонгліст. Дівчина почала публічно вимагати пояснень у музичної продюсерки нацвідбору Тіни Кароль. Тіна відповіла.
Ви прекрасна, красива дівчина. Я добре знаю, про кого говоримо ми зараз.
Угу.
От, я вважаю, що треба пошукати себе в іншому напрямку, в іншому стилі.
Цікаво, а що саме не сподобалося Тіні? І дівчина гарна, і відео барвисті, і пісні веселі. А хіба ні?
А ти не нюхай квіти чужі, а просто гладь мій бутон. Бо наші пестик з тичинкою, пестик з тичинкою звучать в унісон.
А може, і справді варто щось трішечки підкоригувати? Ну так, щоб не про бутони, не про тичинки, а, а про любов. І чим глибше. Ви не повірите, вона вже все змінила.
Що це стало з нами? Хочеш ти до мами, між вами кілометри, а між нами милі. Нема сенсу бути впертим, мої пісні тобі не милі.
Коротше, за право презентувати Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять боротимуться виключно молоді артисти-початківці. Найрозкрученішими поки є Маша Кондратенко, Циферблат та Д К «Енергетик».
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Українська правда опублікувала дослідження про музику, популярну у різних областях України. топ п'ятнадцять по кожному облцентру визначали згідно до даних YouTube Charts. Вийшло, що Лободу найбільше слухають у Харкові, Бумбокс у Києві, Уікенда в Ужгороді, а RAMMSTEIN у Харкові, Полтаві та Дніпрі.
Якщо вірити дослідженню, майже вся Західна і Центральна Україна слухає виключно і тільки українських Клавдію Петрівну, Джері Хейл, Калуша, Скофку і так далі за списком. Решта ж країни обирає далеко не тільки це. Найпопулярнішими співаками з боліт Україні, яка переживає агресію з боліт, сьогодні є осетинські репери MIYAGI і ANDY PANDA.
Знаю, кто продал душу дьяволу, и заглянув в глаза таким типам, задаю себе вопрос: зачем, пацан?
Такий репчик, як виявляється, і досі популярний не лише у Харкові, Дніпрі та Одесі, а й у Києві, Львові і навіть в Ужгороді. У східних містах взагалі багато хто досі віддає перевагу ліриці пожорстче.
Был на зоне бунт под Воркутою где-то. Был в той зоне бур, там два авторитета. И в тыкву превратится в полночь красная карета.
Я пообещал бросить дуть и пить, ведь это любовь. Опять в телефоне ищешь сообщения шлю, пока сплю. Ты опять их находишь, будешь, а орешь все нервы к нулю.
Дослідники масових музичних смаків українців ставлять питання, чому в нас досі слухають кацапів? Виявляється, через матюки.
Пиздец. That's, yeah, that's a bad one.
Пиздец?
I don't, I, пиздец, Jenna.
What is it? Пиздец?
Like, yeah.
Well, that's no fun.
Просто багатьом слухачам на повному серйозі здається, трушна музика має бути з матюками. А без матюків попса, та не музика.
А ще Масандри і музики, щоб стати більше, ніж друзями.
Ми прослухали найпопсовішу українську пісню цього року. Саме вона, а не якась там Мама Тереза і Діва Марія, потрапила у топ сто найпопулярніших музичних відео світу. А все тому, що матюків нема. Попса, одним словом.
Es gibt Musik und es gibt noch Wein.
Народному обуренню нема меж. Одного з коментаторів не процитувати просто не можу. Чому LATEXFAUNA і інші, начебто українські групи пишуться англійською? Один тільки Півоваров українською. Але й він москаль. Така неповага до рідної мови, а ми іще на російську лаємося, яка на п'ятдесят відсотків складається з української, де нормальні автори й виконавці українських пісень у стилі шансон. От, наприклад, Богдан Пришляк. Так бадьоренько, мелодійно.
Бачу тебе я. Губами поцілунок ти чекаєш, та ти чужа дружина, не моя.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Родичів покійного Кузьми Скрябіна кинули на півтора лями гривень. Як інформує Нацполіція, це зробила директорка музичного лейбла, яка отримала права на всю творчість Скрябіна від вдови Кузьми Світлани Бабійчук. Угода передбачала, що сімдесят відсотків доходу від використання інтелектуальної власності матиме дружина. І лише тридцять відсотків лейбл. Тітоньці на ім'я Тетяна Корчемаха виявилося мало.
Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки.
Поліція з'ясувала, що розрахунки винагороди, які фірма Moon Records три роки відправляла дружині Кузьми, нормально так не відповідали реальним цінам на ринку цифрової дистрибуції. Пані Корчемаха спеціально занижувала кількість прослуховування пісень Скрябіна на стримінгових платформах і недоплачувала приблизно по півмільйона щороку.
І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно.
Директорка Moon Records отримала підозру про вчинення шахрайства у великих розмірах. Якщо її вину доведуть, сидітиме вісім років.
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили.
Кузьма Скрябін ще за життя був дядьком контраверсійним, нічого не змінилося й після смерті. У коментарях під новиною його й далі або хейтять, або канонізують як мученика. Найпромовистіший коментар, як на мене, звучить так. Існує тільки два гендери. Перший – Кузьма запроданець партії регіонів. Другий – Кузьму прибрала влада як конкурента. Що ті, що інші навіть приблизно не знають. А хто такий злий репер Зеник?
А вообще-то їжджай в пизду до своїх арабів, замість тебе я си куплю, бля, резинову бабу.
Отака от крінжа коїться. Наостанок, як водиться, маєте нагоду заробити сто гривень на своїй закоханості в українську пісню. Розшифровуйте ребус, лишайте власні варіанти відповіді у коментарях під цим відео і номер своєї картки в особистих повідомленнях на мій Фейсбук. Христос народився!